Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити на банальну тему. На тему інвестицій. При тому я сильно в інвестиції не буду заглиблюватися, я більше пройдуся по політиці, яку я знаю, напевно. Давайте так. От що б ми там не казали, що, наприклад, Захід поганий, або, наприклад, ми такі хороші, нас недооцінюють, ну, є чимало таких розмов, і я вирішила, а давайте я поміж вами, поміж вами проведу середнє арифметичне. Давайте визначимося, а ви б вклали б гроші в Україну, га? Навіть наших людей треба запитати, а чи ви накопичили гроші? Бо я, будучи в Україні, я не мала змоги накопичити гроші. Ну, тобто у наших людей може бути ще така проблема. Але з точки зору західного інвестора важливо зовсім інше. Чи зможе він на далеку перспективу зберегти свої кошти як мінімум, а як максимум їх ще трішки приумножити? Бо куди ж це він без цього? Ну він же ж без цього до нас просто не піде. Західному інвестору потрібні гарантії, західним державам потрібні гарантії. І в незалежності від того, як зміниться влада в Україні, також потрібні гарантії того, що кошти західних партнерів збережуться, а значить, з нами можна буде говорити як з дорослими людьми. А ми що з вами бачимо? Ви мені скажіть. Тобто у нас повна нестабільність, це раз. Політично, тобто у нас може прийти Володимир Зеленський і нафіг запиляти всю систему державну, включаючи парламент, уряд, суди, так би мовити. Тому що від, суди, від судів у нас ще приходять цікаві, так би мовити, ідеї. Тобто, що судді мають піти на поклон до Офісу президента. А ви мені не скажете, на якій підставі вони туди підуть? А це все бачать наші західні партнери. І це не сприяє інвестиційному клімату в Україні. Як би ви там не казали, що ой, та у нас там загалом то все добре. Одне просте питання. Можна приходити з інвестиціями? І добре, нехай можна сказати, що, як це сказати, окремі люди інвестувати будуть, напевно, в третю, в четверту чергу. В першу чергу будуть інвестувати країни. Особливо нас цікавлять США.
та їхній ленд-ліз. Він також буксує не в останню чергу тому, що, ну, даруйте, давайте так, от коли прийде до влади Трамп, я буду розповідати історію з точки зору Трампа. Зараз я буду розповідати історію з точки зору Байдена. От Байден, він досить таки повільна людина, тобто це варто зрозуміти, ну, тобто він сім раз відміряє, один раз відріже. І з нашою непевністю він же ж відріже не на нашу користь, це також варто розуміти. Тобто є речі, які просто варто розуміти. Що Байден робить так чи інакше, ну тому що у нього за плечима народ США. Як ви думаєте, за кого буде вболівати Байден? За нас чи за народ США? Вгадайте з трьох разів. Звісно, що його цікавлять свої виборці, його цікавить народ США. І він не може собі дозволити, так би мовити, ризиковане вкладення. От якщо Трамп може це собі дозволити, його політичні погляди це дозволяють, то Байден в цьому плані він подумає, він все зважить, тому у нас висів ленд-ліз не в останню чергу через те, що ну, Байден думав. Байден думав, дивився на Зеленського і сильно крепенько думав, і зовсім не на користь Зеленського. Якби Зеленський не верепенився, Байдена він не переконував. Треба це також розуміти, тому що наша політична, так би мовити, сила, яка керує українською економікою, вона по факту отримала повне політичне фіаско на Заході, якщо чесно. Ну, то, то таким класним пацанам на Заході ніхто грошей не дасть. От на Заході просто подивляться на них і грошей точно ніхто не дасть. Бо всі ж трішки при глузді здоровому, на відміну від наших пацанів. Це ж просто неймовірна ситуація, особливо в умовах війни. Знову ж таки, ви не забувайте, що на вулиці двадцять перше століття і всі всіх бачать, насправді. Це те, що нашим пацанам треба пояснювати, що ваші фінти всі бачать. Того вимахуватися не треба. Особливо, якщо у самих голі дубці. Ну, тобто ці вимахування будуть зовсім не на вашу користь. Ми маємо робити конкретні дії. Притом маємо робити конкретні дії системно. І не сильно закликати Захід, ну як, от політика, вона як працює? Вона працює так, що політики спілкуються діями поміж собою. Тобто оця вся зовнішня мішура, там ручкання, оцей весь піар, ну, тобто хто на кого вчився, те, що називається, оце все не політика. Справжня політика, вона говорить діями.
Якщо людина, так би мовити, корелює слово та дію, от тоді до її слів варто прислухатися. Якщо людина говорить одне, а робить зовсім інше, ну даруйте, дивитися на неї будуть відповідно. Справа в тому, що зараз у Володимира Зеленського за плечима наша країна, а відповідальності від того йому зовсім не додається. І знову ж таки, я не хочу говорити про інвестняню, тобто мені достатньо того, що відгуків про неї небагато, не дуже хороших, та й я розумію, будучи істориком, що взагалі-то, ну, реальна політика, вона так сі не діє. Тобто ми маємо переконати західних партнерів своїми діями, що в нас можна інвестувати. Ну, по факту. Особливо у воєнний час. Маємо казати, що у нас будь-яка політична сила, яка прийде в Україні, от як в Америці, вона буде представляти народ України. Ну, як мінімум, народ України це також має якось продукувати. Ну, тобто, в незалежності від того, куди понесе більшість, у нас має бути активна меншість, яка, так би мовити, дасть пару уроків нашій більшості суспільно-політичній такій. Тому що в незалежності від того, активна меншість має розуміти, що ми також відповідальні перед західними партнерами. Оскільки у нас влада відверто слабка зараз, вона ще й ослаблена, вона ще й не хоче визнавати свої помилки, там прямо довго їй розказувати, в чому її вина. Але справа в тому, що, знову ж таки, політикам потрібні дії. І США для того, щоб співпрацювати з нами, також потрібні дії на політичному рівні. Конкретні дії. Тобто для того, щоб людина прийшла до нас з інвестиціями, у нас має бути як мінімум прозора економічна система. Тобто я в економіці повний нуль, я, так би мовити, людина <laughs> вихована економістом. Тобто я трішки розумію, але не для того, щоб говорити. Тобто я знаю, що там ситуація хрестись і тікай. Тобто економіка в ручному режимі плюс повна безвідповідальність, оцей друк грошей, коли у нас з одного боку на суспільство виділяється отак ось трішки, а, так би мовити, банківська система, вона перенакопичена грішми, і там потрібен сильний економічний спеціаліст, щоб оце все врівноважити, бо це буду точно не я. Я ж все-таки історик, я гуманітарій, ну, тобто це точно не моя схема, але тим не менше, поставте себе на місце наших західних партнерів, на місце того самого Байдена. Коли у нас повний колапс в економіці, відповідальності за це нуль, ми любимо фоткатися, ми любимо ручкатися, складні запитання нам не задавай, бо ми ж класні, да, ми класні, ми шикарні. Шкода, що це не співпадає з об'єктивною реальністю, от просто-напросто.
А у нас ситуація така, що нам потрібні західні інвестиції, особливо державні західні інвестиції, тому що зрозуміло, що звичайний бізнес до нас прийде не скоро в умовах війни. Нам потрібні серйозні інвестиції. А для цього ми маємо вести себе як дорослі, і це потрібно прямо надзвичайно сильно. Ну, тобто це не потрібно ні США, ні Європі. Ну, добре, що деякі західноєвропейські країни дивляться на нас, ну, ну погано людині, ну, ну погано цій Україні, ну що з нею зробить? Ну ми ж соціальні країни, ми це розуміємо, а є не соціальні країни, от вони не розуміють, от вони прямо нам говорять, що чим ви займаєтеся. Ви нам поясніть, а ми ображаємося. Ну, тобто це складна така гра, в якій замішана економіка, політика, знову ж таки, як це вам сказати, словом, добре, різні інші економічні системи, перш за все. Тобто, навіть якщо людина не спеціаліст в економіці, ну таке буває, ну, тому що ну, не часто все ж таки політики, вони прямо спеціалісти по економіці. Вони якраз вкрай рідко долітали до політики як такої, але політик, який любить оці всі абстракції, <laughs> за що мені також часом прилітає, тобто він також має розуміти, що економіка нам потрібна. Нам не просто потрібна економіка, нам потрібна грамотна економіка. Тобто я б зробила б, наприклад, би щось типу круглого столу, знаєте. Я б вислухала, зрозуміло, що я там би далеко не всі аспекти зрозуміла, але коли економісти, так би мовити, послухавши одне одного, дійшли б там до якогось би консенсусу, можна було б з них би щось вибирати. І навіть за цих умов не забувайте, що все ж таки, от кого б ви не поставили на якусь політичну позицію, є ймовірність того, що людина пролетить або десь там вляпається. Ну, тобто, ну, це політика як така. Ну, тобто, ну, таке буває. Політик, той, хто стоїть над системою, він має жертвувати цією позицією. Запросто і легко. Тому що політик на вершині оцієї всієї системи, він все ж таки служить народу, <laughs> скажу банальну фразу, але не декламаційно, він має Приймати рішення і сказати, значить так, народ, ти не подобаєшся, значить, любка моя, не пішов би ти куди подалі, там або згідно розпоряджень, або згідно ще чимось. Тому те, що сильно тримається Зеленський за Єрмака, який, по суті, взагалі ніхто в системі, який сильно накручує систему, закручує точніше, то це іде сильно проти нас. І тому цією фігурою треба жертвувати от буквально вже на поза, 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 поза вчора. Сильно давно говорять журналісти, що Єрмак не хороша людина в цій системі. Якщо Володимир Зеленський планує пожити трішки як політик, то він має пожертвувати Єрмаком і всією, так би мовити, вертикаллю, яку збудував Єрмак. Це також вкрай важливо. Це, звісно, не сильно розрулить наш інвестклімат, але з політичної точки зору ми покажемо західним партнерам, що взагалі-то ми можемо змінюватись. Ми, так би мовити, не закостеніла Росія, яка мало того, що не права і мислить як прапрапрабабка. Ми можемо змінюватися, ми досі гнучкі, ми, так би мовити, добре сприймаємо зміни. Дайте нам, будь ласка, ленд-ліз ще раз. Тобто ситуація має ставитися саме таким чином. Тому що наступний ленд-ліз нам потрібен. Я не знаю, запилюю я ролик чи ні. Ну, тобто я наступний ленд-ліз, коли що, підтримую двома руками. Я знаю, що він десь там висить в США, я знаю, що наша українська влада робить багато, тільки не там і не те, і не туди. Ну, тобто наступний ленд-ліз я буду всіляко лобіювати, тому що я розумію, що нам потрібна зброя, але знову ж таки я розумію, що Байдену також потрібні якісь гарантії. І вони не мають бути просто висловлені, мов зуб даю, хрест на пузі, оце все не аргументи. Байдену потрібні конкретні гарантії, які висловлюються в конкретних діях, бажано зі збитими льотчиками, те, що називається, або з головами з плеч також умовні, це все, так би мовити, умовні значення, але вони також важливі. Тобто треба когось принести в жертву. Я пропоную Єрмака.
Ну, тобто для початку. Ви маєте зрозуміти, що наша, так би мовити, державна система, вона у вкрай важкому стані. Я розумію, що це все поглиблює ворог. Ворог, звісно, шукає наші слабкі місця. А що ви від нього хотіли? Звісно, він буде шукати наші слабкі місця. Ну, він для того і ворог. Ну, ми ж то маємо розуміти, з ким ми маємо справу. А у нас на політичному рівні цього всього не спостерігається, і це видно. І тому, попри складні ситуації, от у нас ще мене що бісить, як раз до слова, і я виключаюсь, мене сильно бісить порівняння з Ізраїлем, от прямо сильно бісить. Тобто ми далеко не Ізраїль. Тому що Ізраїль, він, по-перше, коли він створювався, він створювався в тісній агломерації зі США. І тому там всі системи від початку були налаштовані під США. Ну, тобто, от що-що, а з точки зору системного дотику поміж Ізраїлем та США взагалі немає жодного, так би мовити, дисонансу. У них там можуть бути політичні, так би мовити, розбіжності у поглядах, це також у них трапляється, але з точки зору дотику систем взагалі жодного, так би мовити, чинника нема. І тому, звісно, якщо раптом щось станеться з Ізраїлем, США, звісно, напружиться і, звісно, зробить все можливе, щоб своїми військовими силами допомогти Ізраїлю там в лічені години, дні, там, тобто, ну, це об'єктивна інфо-, інформація, особливо в двадцять першому сторіччі. Тобто, швидко з'являться військові плани, для реалізації яких знадобиться пару годин. Ми ображаємось. Ми країна з хорошим грузом радянських політичних систем, які от просто, так би мовити, не сильно співпадають. Я навіть знаю про широку колійку та вузьку колійку. Ну, тобто у нас навіть в цьому йде неспівпадіння із західними партнерами. Я знаю, що це Радянський Союз по доброті душевній зробив спеціально. Ну, тобто не було, так би мовити, великої потреби робити іншу колію, окрім того, щоб замкнути країну. От так само, як Радянський Союз зробив нам широку колію, щоб важко було перестановлювати потяги з однієї колії на іншу, щоб це було дещо складно, от так само у нас налаштована політична система і економічна система. Ну, тобто вона просто не відповідає західним стандартам для початку. І для того, щоб у нас був підвищений Інвестиційний клімат, політичний клімат. Ми маємо змінювати політичну систему. Тобто, знову ж таки, я в цьому плані можу допомогти, я в цьому плані люблю я системи взагалі, політичні системи, зокрема. Тобто, це те, що я розумію, що треба зносити просто-напросто. Або, ну, як мінімум, перевіряти ефективність. Стабільно. Ну, тобто, якщо система не працює, не працює, нафіг ту систему. Просто-напросто. Все, що я можу вам сказати. По-іншому ніяк. Зайвий баласт просто має йти к бісовій матері. Це краще, що може зробити тил для армії. От в цій складній ситуації. Тому що, здавалось би, куди інвестиції до цього фронту, насправді там широкий дотик, те, що називається. І це те, що я можу зробити, сидячи на м'якому місці, а не десь в окопі. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!